Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт желейного торта під назвою конфетті. Зрозуміло, що цей торт дуже схожий до битого скла, але чимось та й відрізняється. Список інгредієнтів, як завжди, можна знайти під відео. Почнемо з приготування шоколадного коржа. Наголошую на тому, що таких потрібно два. До сімдесяти грамів просіяного борошна додаємо двадцять п'ять грамів просіяного якісного темного какао. Перемішуємо до однорідності. Далі до двох яєць додаємо дев'яносто грамів цукру. Збиваємо міксером на високій швидкості до утворення білої пухкої маси. До речі, друзі, не забувайте підписуватись на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити оновлення. І не жалійте вподобайок. Додаємо пів чайної ложки амонію і одну столову ложку сметани будь-якої жирності. Розмішуємо міксером протягом декількох секунд. Всипаємо попередньо змішані між собою борошно та какао. Розмішуємо силіконовою лопаткою, рухами знизу вверх. Дуже обережно, щоб збиті яйця не осіли. В результаті у нас повинно вийти доволі густе бісквітне тісто. Дно роз'ємної форми розміром двадцять чотири сантиметри в діаметрі вистеляємо пергаментним папером, бортики нічим не змащуємо. Виливаємо наше тісто і рівномірним шаром розподіляємо по всьому дну. Відправляємо бісквіт у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Але найкраще орієнтуватися не на час випікання, а перевіряти готовність дерев'яною шпажкою. При виході із бісквіта вона повинна бути сухою. Бісквіт гарячим знімаємо з форми і, перевертаючи догори дригом, ставимо його на решітку. Знімаємо пергаментний папір і залишаємо до повного охолодження. Наголошую на тому, що таких бісквітів потрібно спекти два. Далі беремося до підготовки желе. Один пакетик желе вагою сімдесят грамів всипаємо у триста мілілітрів гарячої води. Як ви помітили, рідини беремо менше, ніж вказано в інструкції на упаковці, щоб желе гарно нарізалось. Розмішуємо до повного розчинення желатину. До речі, друзі, у мене на каналі є ще один крутий рецепт желе, а саме вафельні рулети без випічки. Посилання на них я залишу в інфобоксі під відео.
Переливаємо у посуд, в якому желе буде застигати, і відправляємо в холодне місце. Взагалі для цього рецепта можна обійтися двома пачками желе. Але я хотіла різнобарвний торт, тому робила п'ять кольорів: фіолетовий, зелений, оранжевий, червоний і жовтий. Те желе, яке не пішло в торт, ми з задоволенням схом'ячили з чоловіком. Перед збиранням торта застигше желе нарізаємо кубиками довільного розміру. І останнім готуємо сметанний крем. Спочатку замочуємо желатин. До вісімдесяти мілілітрів холодної води додаємо сорок грамів швидкорозчинного желатину. Розмішуємо. Залишаємо в спокої, щоб желатин набубнів. Тим часом збиваємо сімсот п'ятдесят грамів жирної сметани, сто п'ятдесятьма грамами цукрової пудри та одною чайною ложкою ванілі. На жаль, моя камера виключилась на тому моменті, коли я додавала цукрову пудру в сметану. Тож сорі, цих кадрів у відео нема. Хтось попередньо не збиває сметану, але мені все ж подобається її збити. Тоді структура торта більш ніжна і повітряна. Збиваємо сметану до піків. Розтоплюємо желатин будь-яким способом і охолоджуємо, щоб він був не гарячим. До нього додаємо декілька ложок крему, гарненько розмішуємо. Вливаємо желатин, розмішаний сметаною, до решти крему. Перемішуємо міксером до однорідності. До речі, якщо у вас станеться халепа, що сметана моментально застигне, не біда, є рішення. Просто потрібно її підігріти. Я робила це у мікрохвильовці, адже, як ви вже зрозуміли, така халепа мене, на жаль, спіткала. І нарешті беремося до збирання торта. Збирати торт я буду за допомогою бортиків форми, в яких випікала бісквіти. На дно догори дригом викладаємо корж. Корж попередньо при бажанні можна просочити. Викладаємо декілька ложок сметанного крему і рівномірно розподіляємо по всьому коржу. Далі викладаємо кубики різнокольорового желе. Желе заливаємо сметанним кремом, рівномірно розподіляємо. Поверх сметанного крему знову викладаємо кубики желе, а поверх тих кубиків знову сметанний крем. І так чергуючи до кінця. Головне, щоб останнім шаром була саме сметана.
Останнім викладаємо шоколадний корж. Притискаємо його руками, щоб він щільно схватився сметаною. Відправляємо торт у холодильник мінімум на шість годин до повного застигання. Коли пройде цей час, готуємо шоколадну глазур. В сотейник з товстим дном або ж каструльку всипаємо дві столових ложки цукру, а також одну столову ложку з чубком якісного какао. Сюди ж додаємо тридцять грамів якісного вершкового масла та одну столову ложку сметани будь-якої жирності. Ставимо на мінімально можливий вогонь і постійно помішуючи доводимо масу до однорідності, кип'ятити не потрібно. Якщо глазур розшарувалася, значить готували на завеликому вогні. В результаті повинна вийти однорідна блискуча глазур. Виливаємо глазур на охолоджений торт і рівномірно розподіляємо по всій поверхні. Декоруємо торт за власним бажанням. Я просто посипала кольоровим цукровим конфеті. Далі нарізаємо торт і нарешті можемо хом'ячити. Ось такий красивенний розріз торт має. Як бачите, незважаючи на те, що у мене з сметаною були певні казуси, торт вдався. Ну от і все. Желейний торт конфеті готовий. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, всіх благ!